Хотів поділитися з вами. Дивіться, батарейки є отакі. Зараз вам покажу. Батареючки в нас 18650, 2 амперні, 2000 мА. Суть в чому? Суть в тому, що я їх по суті викинув, і в них, от ще лежить пару елементів, вони розряджені до 0,4 вольта. Зараз воно, наприклад, є зарядка. Зараз я ставлю зарядку. І дивимо, у нас батарейка. Бачите, 0,7 вольта. І суть в тому, що я взяв ті батареєчки, з лабораторника стартанув їх. І що ще я з них вижав? Вот, одна із них показала 1904 мА, а по паспорту має бути 2. Так що батарейки, які реально розряджені там 0,4 вольта, то вони ще життя ще підлягають. От я їх розрядив. Хто має батарейки, які реально вже розряджені, вже по суті викидати на сміття, можна отаким методом їх ще спасти. Як вже потікли, то вже реально спасити нема що. Вони не потікли, просто розрядилися занадто сильно, але я їх спас. А це батарейка від Kugoo M4 Pro, яка вже реально вже теж вже була все розряджена, як ви там знаєте на відео, що я там показував. І там ще було 4 елемента, мали 0,4 вольт. Думаю, фіг з ним, потестую. Потестував і дивіться, що батарейка віддала 2,5, 2,5 ампера. Зараз заявлено 2600, батарейка віддала 2550. Тестую я отаким тестером. Взяв той блок живлення від комп'ютера, під'єднав сюди, бо тут треба нормальний ампераж до 10 ампер. І от тестую. Так що вже багато батарейок протестував, то в мене він нон-стоп працює постійно і тестує всі батареєчки. Бо дав 3 ампера, таким тестував, то воно погано мені відтестувало. То я мусив все переписувати, навіть у деякі батарейки є. От дивіться, я потестував, воно мені показало, що воно там має там 741. Ще раз потестував на нормальному блоку живлення, і вона мені показала 2,2 ампера. Так що багато чого рішає. Я думав, що воно нічого не рішає, але по факту воно рішає. Блок живлення має бути хороший. Бо я подумав так, ну, принцип такий, що буде довго заряджало, але буде кидати на резистор і розряджати. Але виявляється не так. Так що зараз займаюся тестуванням батареєчок.